Проснулися та поснідали. Сьогодні 7 липня. Погода ідеальна для спринтерського етапу велобагатоденки Tour de France, який сьогодні стартує у Кембриджі. Підготовка фінішної прямої йшла повним ходом. Розпочалися зйомки телепередачі «Лемонд на турі». Ведучим був Грег Лемонд, триразовий переможець Tour de France. Ми стали за 100 метрів до фінішу. Все було готово до початку змагань. На екрані перед нами головний суддя дає відмашку, і гонка починається. Дівчата-волонтери роздавали різноманітні сувеніри. Пройшло трохи часу, з'явився караван із автомобілів. Він традиційно проїжджає за 2 години перед пелотоном. Ідеальний асфальт на вулиці Мол був готовий прийняти спринтерів. Переводжу погляд з екрану в сторону Букінгемського палацу. До нас з шаленою швидкістю наближається пелотон. За 400 метрів на першу позицію виходить спринтер з команди Giant Shimano. Це був Марсель Кіттель. Він впевнено виграв цей етап. Повітряний потік, який йшов від пелотону, можна зрівняти хіба що з великою вантажівкою. Джон Дегенкольб радів за перемогу свого капітана. Відразу перейшли до нагородження.
Жовту майку отримав Вінченцо Нібалі. З нею він і проїхав на Єлісейські поля. Гран-тур їхав до Франції, а ми до аеропорту Лутона. Спакували спорядження. Зранку наш літак летів до Варшави. Зайняли свої місця.
Please take a moment to locate the exit nearest to you, keeping in mind that it might be behind you.
Стюардеса ще раз нагадала інструкцію пасажирам. Ми поверталися додому.